Арм гігантів Сагінашвілі Morozov. Нова планка від Віталія Фещука і як в'яжуться у моїй голові станова тяга і аніме. Це та трохи іншого ви на каналі Pro_кач_Nick, дальше більше. Здоров, гайзи! Багато хто з вас схвально відреагував про відео на тему armwrestling, тож не відходячи від каси, ловіть анонсик на армфайт вихідних Levan Сагінашвілі, Артем Morozov. Взагалі про Levan, як про спортсмена, слід випустити окреме відео, адже силові показники у грузина зараз просто космічні. Не так давно він у себе в інстаграмі викладав відео, де піднімав на біцепс 165 кг на 3 повторення. Так, звичайно, тут має місце читінг, але для рукоборців це звичайна практика. Майже всі топи час від часу використовують такий прийом. Але 165 на 3 зараз не зробить ніхто. В контексті цього стає цікаво, скільки зміг би підняти Levan у такій дисципліні, як чистий чи строгий підйом на біцепс. Напишіть свої думки стосовно цього в коментах. Якщо це вас не вразило, то подивіться, з якою легкістю Levan робить 110 на 12 разів. Це просто космос. Ну і поки цей Халк бавиться в багатоповторку із моїм разовим присядом, перейдімо до його суперника. Казах Артем Morozov у своїй інсті показує трохи більший арсенал вправ. Ось така скрутка зі штангою 105 кг на передпліччя, це, мушу сказати вам, теж вищий пілотаж. Але щоб якось об'єктивно порівняти його з Levan, є відео, де Morozov піднімає на біцепс 119 кг на 3 рази у схожій техніці, тому перевагу можна віддати саме грузинському рукоборцю. Проте біцепс біцепсом, а в самій боротьбі вирішальним фактором може стати витривалість. Так, в останньому своєму поєдинку Сагінашвілі був змушений скористатися кисневою маскою через високу інтенсивність армфайту. Добре, що до цього він виграв у італійця 4 раунди, що дозволило йому буквально без боротьби віддати два останні. Morozov, у свою чергу, Гаспаріні заборов також, тому якщо казаху вдасться нав'язати Levan довгу та виснажливу боротьбу, то шанси у нього безперечно будуть. Найважчий стрітліфтер України Віталій Фещук показав, як підтягується з додатковою вагою плюс 125 кг. І це при власній вазі у 96 кг. Вау! Так, можливо, тут не найчистіше виконання, явно не по дімончиковому стандарту, навіть не по шредерському, але погодьтесь, теж потужно. А для любителів естетики ось вам плюс 100, де Віталік залітає як пустий.
Тему нереальних силових продовжує Jamal browner. Це американський пауерліфтер, єдиний, хто після Хафтора Бьорнсона і Едді Холла зумів потягнути 500 кг у становій тязі. Але є один нюанс – тягне він у стилі сумо. Та зверніть свою увагу, робить це Rainer, блядь. Народ, я справді цілу дорогу при написанні тексту хотів називати Джамала Браунера Райнером Брауном. Тому вирішив залишити цей типу ляп, типу пасхалочку і одразу перевірити, чи є тут фанати атаки. Тож зверніть увагу, що робить це Джамал без екіпіровки і при власній вазі до 110 кг, в той час як Едді при встановленні свого рекорду важив близько 180 кг, а вага Тора взагалі перевалювала за 200. Враховуючи те, що у Браунера ще є куди рости у власній вазі, плюс його поки що невдалі, але непогані спроби у класичній тязі, то особисто я вважаю, що це майбутній власник світового рекорду у цій дисципліні. До речі, питання стосовно Едді Холла і Хафтора Бьорнсона. Чи усі в курсі стосовно їхнього конфлікту? Я розумію, що тема ця досить стара, пройшло багато часу, проте огляду їхніх суперечок і боксерського поєдинку саме українською немає ніде. Тож напишіть, чи була би така тема цікава, чи, як то кажуть, проїхали. Ну і невеличкий, так би мовити, ліричний відступ. Як вам ось такий жим на цілих 453 кілограми? Сильно, ні? Медокс нервово курить в сторонці. А перші 600 кілограм в історії людства. О! Хоча тут навіть не видко, чи воно пожато, чи не пожато, а в цю екіпу ще й залізти треба. А як вам цей геній математики? У вас одна спроба вгадати, з якої він не до країни. Так, а це у нас хто? Дуейн Скеля Джонсон. Так, чи то ракурс такий, чи то містер Харизма пропускає день ніг, а? І наостанок 50-кілограмова няшечка, яка з посмішкою тягне 202 кілограми у стилі сумо. Nice. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайку, багато-багато коментуйте, бо це допомагає просувати відео. Ну і звичайно тягайте залізо і бувайте здорові!